Добрий день, мої малята! Всіх запрошую на свято. Казка в гості поспішає, чудеса нам відкриває. Я красунечка лисичка, вранці добре мию личко, мию вушка, хвостик, лапки. Я красунечка і крапка. Тут і вовчик нагодився.
Гей, кумасю, ти куди?
Оце так. Чого питаєш? Чи новини не читаєш? В лісі ярмарок гуде, кожен звір туди йде.
Що за диво дивина? Це для мене новина. А чи можна десь там сісти та когось любенько з'їсти?
Фі, тобі б лише обід, та й чудний же вовчий рід.
Чи ти ба, яка свята, в тебе інше там мета, ти ж учора полювала.
Я ж нікого не спіймала.
Не спіймала, то дарма, певно, хисту вже нема.
Ну-ну-ну, у мене хист більше, ніж у тебе хвіст. Годі в очі лузувати. Ну що це? Йдемо на свято. А на ярмарок у лісі звірі геть усі зійшлися. Ось горішки лісові, я знайшла їх у траві, я кліщину трусила, їх на сонці я сушила.
А у мене є гриби, повні кошики й торби, всі міцненькі, запашні, покуштуй, які смачні.
Подивіться на морквинку, ми їх ростили з сином, чуб зелений, довгий хвіст, той силач, хто моркву їсть.
Гей, шановні, налітайте, меду в мене запитайте, він прозорий, мов янтар, це ж від бджіл солодкий дар.
Ось прийшли лисичка з вовком, роззирнулись на всі боки, підібгав вовчиську хвіст.
Не лякайтесь, в мене піст, хай відомо буде всім, корінці лише я їм.
Та у вовка й лисиці хижо блиснуло зіниці. Кум з кумою у кутку мали бесіду таку. Буду я пропонувати, мене сторожем найняти, завжди цілим буде крам.
З цим я впораюсь і сам. Ти йди та роздивляйся, малюків знайти старайся.
Добре, добре, вчити досить, дай пораду тим, Хто просить. Ой, добрий день, зайченя. В гості йдіть до мене в хату, нагодую, пригорну, в річку задля вас сірну.
Що ви, тітонька лисиця, вам пірнати не годиться, а у гості залюбки з нами прийдуть і батьки.
Ні, з батьками іншим разом не вдалось, така образа. Іде назустріч півень красень, та рудай до нього ласом. Ой, це хто нас це ще квокче, кукурікне, соку і сокоче, красень півник? Оце так, ти мов оперний співак, голос твій дзвіночок срібний, він столиці тільки гідний.
Кукаріку, може й так, та в цім краю мені добре, як в раю, а з тобою на природі не воджуся я, та й годі. Кукаріку.
Не вожуся, не вожуся, ні, сказати, я боюся, та мені він не потрібен, я курей не їм із хлібом.
Ех, не вдалося обдурити. Як з такими можна жити? Геть невдалі мандри ці, мушу їсти корінці.
І пішли невдахи в ліс, вовчий хвіст донизу звис. Нині в лісі кожне знає, що добро перемагає.